Шановні психологи, не робіть так, будь ласка. Побачила я одне таке цікаве відео, я його не можу знайти, хоча я зберігла його, чи то авторка мене забанила, чи вона його видалила після коментарів. Відео називається так, знаєте, клікбейтно. Чим лікували в радянські часи? Як працювала каральна психіатрія? І уявіть, що там ми бачимо. Препарати. Перше – аміназін, друге – галоперидол, третє там щось, не знаю що. Також написали в коментарях про електросудомну терапію. Що я можу на це сказати? Галоперидол був, є і буде. Ну, я точно не знаю, бо я не лікар. Але так, аміназін і галоперидол – це антипсихотики першого покоління, дуже такі давні, старенькі. На сьогоднішній день для того, щоб це знати, не обов'язково бути лікарем чи навіть пацієнтом. Якщо ви уважно подивитесь там на всілякі там протоколи пошукаєте, чи просто інформацію в інтернеті, подивитесь, поспілкуєтеся з людьми, які мають психічні порушення, то ви дізнаєтесь. Галоперидол і аміназін досі використовують, особливо в стаціонарах при важких станах. Галоперидол, він виробляється в Європі, його багато у Німеччині, також на стаціонарах. А оця електросудомна, вибачте, як її називають в народі, шокова терапія, вона також дуже активно використовується. Уявляєте? Але на сьогоднішній день тільки за згодою пацієнта і під загальним наркозом. Вона дуже ефективна при всяких там резистентних станах. Всі препарати, типу там галоперидол, аміназін, це не було спеціально розроблено, щоб знущатися над людьми. Справа була в іншому. І в дозуванні, і в меті, яка була в тих жахливих людях. І взагалі це було не про лікування. Будь ласка, психологи, давайте не хайпувати на стигматизації психіатрії.